Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Всім любимий п'ятий гольф 2009 року випуску. Крайній рестайлінг. Ось так він виглядає. З найнадійнішим двигуном 1.6 MPI, механікою на 5 ступенів та переднім приводом. По кузову, звісно, є фарбовані елементи. В цілому виглядає дуже класно. На абсолютно новенькій літній гумі. Легенько тонований. Салончик в дуже гарному стані. По комплектації повний електропакет, дзеркала з підігрівом, шкіряне кермо, 215 пробігу, сенсорна мультимедіа з блютузом, навігацією, двозонний клімат. Все працює без нарікань, друзі. Потолочок також чистенький, задній ряд абсолютно чистий. Сидіння під накидочками, взагалі без нарікань. Технічно сіли та поїхали. Придбати його ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.